Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський підписав закон про декриміналізацію дрібних крадіжок. Тепер за крадіжку до 3000 гривень вам світить тільки штраф. Законопроект має номер 11396. Все. Викладена ця інформація на сайті Верховної Ради. Читаю. Підписано номер 11396, яким декриміналізують дрібні крадіжки та змінять покарання. Оскільки наразі кримінальним діянням була крадіжка на 300 гривень, проект підвищує поріг до 3000 гривень. Зазначив нардеп від фракції «Голос», перший заступник керівника комітету ВР з питань податкової митної політики Ярослав Железняк у телеграмі. Що я вам скажу? Значить, крадуть українці, крадуть, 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 крадуть і крадуть. І вже якщо садити за дрібні крадіжки, то вже можна посадити четверть населення України в табори. Тому і декриміналізують оцю статтю. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.